Так, добрий день ще раз. У нас сьогодні відбувається позапланове відкрите засідання методичної комісії будівельних професій, на якому ми будемо презентувати передовий досвід викладача професійного спрямування Синюка Івана Володимировича, майстра виробничого навчання Блищака Олега Андрійовича і майстра виробничого навчання Трофимлюка Володимира Володимировича. Мене. Так. Добре. Про що ми будемо вам розповідати? Оп. О. Цього року ми набрали перший курс і вперше почали працювати за саме, що ми перейшли з модульного навчання на
А, як
компетентності. Вибачаюся, забув. О. Відповідно, ми розробили нову програму, і так склалося, що теоретичне навчання професійного спрямування трішки не встигає за початком виробничого навчання. Якщо в попередньому у нас плані було ще досить багато теорії на самому виробничому навчанні, тобто безпека праці, екскурсія, підготовки, то у нас вже на третє виробниче навчання вже починається якби практичне виконання практичних робіт на виробничому навчанні. Отак. Тому ми вирішили якби запровадити проєктне навчання спільно на уроці. А, зараз, секунду. На уроці теоретичної підготовки спільно з викладачем і з майстрами ми розповіли учням, в чому суть проєкту. Тобто ми обрали одне приміщення, яке потребує певних ремонтних робіт, які вони будуть виконувати якраз на ті розряди, які вони отримають після завершення роботи. От. Після того сформулювали як для себе ті завдання, відповідно, вивели їх учням на роздатковий матеріал. Там сформульована тема, повністю відображене завдання, вимоги до учнів і вимоги до того, чим вони будуть займатися і яким має бути результат їхньої роботи. Як бачите, тут ще є, крім того, критерії оцінювання. Критерії оцінювання були донесені учням, тобто до початку виконання ними проекту. Дана сторінка їм повністю доступна постійно, вона розміщена в них в групі, вони собі кожен на телефоні можуть познайомитись ще раз, повторно і вивчити ті критерії і вимоги до їхніх завдань. Після того учням було продемонстровано саме приміщення, відео і фото його. Також вони отримали параметри, розмір приблизний приміщення і приблизний стан його. Порядок втілення проекту був таким.
Як я вже говорив, на уроці теоретичного навчання було донесено учням інформацію про сам проект, про його порядок втілення. Плюс, зараз я продемонструю ілюстрації. Вирішили ми втрьох таким чином запровадити проект, що розподілили учнів на три бригади шляхом обрання трьох бригадирів, і відповідно було після цього кожен бригадир собі підбирав бригаду. Учні добровільно собі обирали, хто з ким буде працювати. Після того кожна бригада почала самостійно працювати. Тобто вони знали, який має бути результат, і вже в довільній формі, без нашого контролю, вільний час після уроків, під час уроків, наприклад, теоретичного навчання, припустимо, їм потрібно було виміряти площу, дізнатися приміщення. Якщо вони нас запитували, я казав, що у вас завтра математика, підете і вам розкажуть, як поміряти площу приміщення. Аналогічно була, наприклад, підсумок завдання, вони презентували свою діяльність, запитували, яким чином, у них є предмет інформатика, вчитель з інформатики їм допомагав зробити ту презентацію певним чином. От. Тут у нас учні працюють вже самостійно. Якщо в них виникали якісь ті чи інші запитання, ми їм пояснювали або відправляли до певної літератури чи ще до чогось. Далі. На першому уроці виробничого навчання ми проводили його в форматі, ну, на тему охорони праці, донесли їм ту інформацію про охорону праці. І плюс на одному з уроків виробничого навчання, коли вже був готовий проект, учні розробили, вони виконували його презентацію. От. Після того, як ми вже як керівники проекту переглянули дану презентацію, ми надали їм певні зауваження, роз'яснення, пояснення. І діти виявили, в принципі, самостійно, що нас доволі сильно здивувало, бажання допрацювати дані проекти. Ми дали їм 2 дні часу і продовжили урок виробничого навчання вже знайомством з даним приміщенням, знайомством з контрольно-вимірювальними інструментами, з інструментами, які необхідні для виконання підготовчих робіт до штукатурних робіт, відповідно до свого плану уроку, до теми навчальної програми. Учні ознайомилися як з приміщенням конкретним, на рахунок якого вони роблять проект, зняли розміри вже самостійно, перевірили рівність кутів, перевірили площу, переконалися, в якому стані поверхня. І після того вони вже самостійно виконували роботи по допрацюванню своїх презентацій. От.
Далі. Так як ми планували в форматі проекту, наразі ми дійшли до даного етапу, і ми зараз на ньому є. Учні будуть презентувати доопрацьовані проекти вже в складі для комісії, яка буде оцінювати їхню роботу. Оцінюватися їхня робота буде згідно критеріїв оцінювання за допомогою онлайн-форми. Я вам зараз її продемонструю. Ох, секунду. Не продемонструю. Менше з тим, комісії дана онлайн-форма є, вони мають його на телефоні. Там є різні критерії. Як я вже починав говорити, зараз, секунду, я їх ті критерії продемонструю ось тут. Критерії оцінювання. Повнота та точність інформації 50% максимум. Ви можете поставити як комісія. При перегляді презентації бригада озвучує, яка це бригада, ви переглядаєте їхню презентацію і... Наступне. Логічність та послідовність планування 20%. Аналогічно, вони демонструють свою роботу, свої презентації, ви оцінюєте. Ретельність у розробці правил техніки безпеки також максимум 20%. Якість презентації, ну, тобто її краса там, і самі вміння учнів її подати, оцінюється максимум 10%. Таким чином, максимум оцінки, яку може отримати бригада, 100%. Добре, приступаємо тоді до презентування учнями їхніх презентацій. І першою у нас буде бригада 1. Можете відкрити ту форму, будь ласка. Так. Комісія тим часом сідає спільно так трошки вужче. Щоб ви бачили конкретно критерії, за якими ви зараз будете оцінювати.
Детальне планування та кошторис ремонту, кімната від підготовки до безпеки. Комплексний підхід до організації ремонтних робіт з урахуванням усіх етапів та вимог безпеки. Далі. Чому важливо детально планувати ремонт? Контроль витрат. Планування допомагає уникнути важливих витрат і затримку у виконанні робіт. Чіткий кошторис – основа контролю бюджету та прозорість витрат. Безпека робіт. Дотримання техніки безпеки – гарантія здоров'я і збереження майна.
Етап перший. Підготовка поверхні. Демонтаж роботи. Зняття старих шпалер і фарби, демонтаж застарілих покриттів, очищення стін від клею і бруду. Підготовка поверхні, усунення нерівностей та дефектів, ретельне видалення пилу, ґрунтування поверхні.
Хвилинку.
Етап 2. Штукатурні роботи, механізована штукатурка. Використання гіпсової або цементної суміші для створення рівної поверхні стін і стелі. Спеціальні зони. Особлива увага до мокрих зон, ванна, кухня, з використанням водостійких сумішей. Армування. Застосування армуючих сіток для запобігання появ тріщин та підвищеної міцності. Етап третій. Розробка кошторису. Ґрунтовка. За метр квадратний з урахуванням якісних матеріалів. Штукатурка. За метр квадратний, включаючи роботу та матеріали. Резерв на передбачені витрати від загального бюджету. Вартість матеріалів включає штукатурку, ґрунтовку, шпаклівку та допоміжні комплекти за цінами 2025 року. Етап четвертий. Техніка безпеки під час ремонту. Індивідуальний захист. Обов'язкове використання рукавичок, захисних окулярів, респіраторів та обробного одягу. Вентиляція. Забезпечення постійного провітрювання приміщення для видалення пилу та швидких випарів. Зберігання матеріалів. Правильне зберігання та використання будівельних матеріалів відповідно до інструкцій. Практичний кейс ремонту кімнати 20 метрів квадратних. Поради для ефективного планування ремонту. Професійна консультація. Залучайте кваліфікованих фахівців для точного розрахування кошторису та оцінки обсягу робіт. Часовий графік. Складіть покроковий план робіт із запасом часу на кожен етап для уникнення цейтноту. Контроль якості. Регулярно перевіряйте якість виконання робіт на кожному етапі, не економте на безпеці. Візуалізація до і після штукатурних робіт.
Плануйте детально, ремонтуйте якісно. Детальний план, кошторис – запорука успішного ремонту без перевитрат. Якісна основа. Підготовка і штукатурка – фундамент довговічності. Безпека – обов'язковий стандарт сучасних ремонтів.
Все, хлопці? Добре, дякуємо.
Ми маємо ще проконсультуватися, скільки
Так. Ви чекаєте, і друга бригада готується, я зараз покличу. Так, ви чекаєте там одну хвилинку, і я покличу другу бригаду.
Це перша бригада.
Так.
Бригада номер один.
Сьогоднішня тема — ремонт кімнати, посібник для домашніх майстрів. Цей посібник допоможе вам крок за кроком здійснити ремонт кімнати самостійно, дотримуючись усіх правил безпеки та досягаючи професійних результатів. Ваша безпека — наш пріоритет. Безпека перш за все. Основні правила. Перед початком будь-яких робіт завжди пам'ятайте про ключові аспекти безпеки. Це не лише захистить вас від травм, а й забезпечить якісний результат. Електрика. Вимкни живлення. Завжди вимикайте живлення в кімнаті перед початком будь-яких робіт. Ніколи не працюйте з дротами мокрими руками. У разі сумнівів краще зверніться до кваліфікованого електрика. Чуть-чуть нижче. Інструменти та перевірка та нагляд. Використовуйте лише справні інструменти, без пошкоджених кабелів, тріщин або інших дефектів. Ніколи не залишайте електроінструменти, такі як перфоратор чи болгарка, без нагляду. Засоби індивідуального захисту — ваші надійні помічники. Правильний захист під час ремонту є критично важливим. Завжди використовуйте відповідні засоби захисту для запобігання травм та впливу шкідливих речовин. Респіратор або маска захистить ваші дихальні шляхи від пилу, вапна та інших дрібних частинок, що утворюють під час роботи. Захисні окуляри незамінні під час демонтажу стін, шліфування або будь-яких робіт, що створюють ризик потрапляння частинок в очі. Рукавички обов'язкові при роботі з штукатуркою, фарбою та іншими хімічними засобами, які можуть роз'їдати шкіру. Чуть нижче. <clears throat> Каска або кепка захистить вашу голову, особливо якщо ви працюєте під стелею або є ризик падіння предметів. Закрите взуття забезпечить захист ніг від падіння інструментів, гострих предметів та розлитих рідин. Ніяких тапок по тим самим причинам, що може щось впасти на ноги і травмувати.
Хімічні речовини та порядок на робочому місці. Робота з хімічними засобами та підтримання порядку на будівельному майданчику є ключовими для безпечного та ефективного ремонту. Робота з хімією. Не видихайте випари фарби, побілки чи антисептиків. Завжди відкривайте вікна або використовуйте витяжку для належної вентиляції. Ніколи не змішуйте хімічні засоби без чіткої інструкції. Це може призвести до небезпечних реакцій. Організація робочого місця. Підтримуйте чистоту, не розкидайте сміття та інструменти, щоб уникнути падінь та травм. Зберіть кабелі та дроти докупи, щоб не перечепитися. Крок 1. Підготовка кімнати. Приблизна ціна 150 гривень. Правильна підготовка – запорука успішного ремонту. Цей етап включає захист усіх поверхонь та ретельне планування. Перше. Прибирання та звільнення. Винесіть усі меблі та предмети, які можуть заважати роботі. Ретельно приберіть кімнату від пилу та бруду. Друге. Захист поверхонь. Накрийте вікна, батареї та підлогу захисною плівкою. Використовуйте малярний скотч для надійного закріплення. Це збереже їх від пошкоджень та забруднень. Необхідні матеріали: захисна плівка, малярний скотч, мішки для будівельного сміття. Крок 2. Демонтаж та очистка. Приблизна ціна 250 гривень. Цей етап є брудним, але необхідним для створення чистої основи для нових матеріалів. Видалення старого покриття. Здеріть стару штукатурку, шпалери, зніміть фарбу зі стін та стелі. Переконайтеся, що всі поверхні чисті. Боротьба з грибком. Якщо є грибок, обробіть уражені ділянки спеціальним антисептиком. Дайте засобу добре висохнути. Чуть нижче. Безпека та інструменти. Обов'язково використовуйте захисні окуляри та респіратор. Матеріали: антисептик, шпатель, щітка. Крок третій. Робота з електрикою. Приблизна ціна 400 гривень. Електрика вимагає особливої уваги. Перевірте всі з'єднання та переконайтеся у безпеці системи. Перевірка дротів. Огляньте всі електричні дроти на наявність пошкоджень або оголених ділянок. Розетки та клеми. Перевірте стан розеток та клем. За необхідності замініть їх або відремонтуйте. Безпека понад усе. На цьому етапі електрика має бути обов'язково відключена. Працюйте тільки сухими руками. Професійна допомога. Якщо ви не впевнені у своїх знаннях електрики, краще викличте фахівця. Крок четвертий. Штукатурка стін. Приблизна ціна 900 гривень. Спустіть чуть нижче.
Вирівнювання стін – один з найважливіших етапів для ідеального фінішного покриття. Цей процес вимагає точності та терпіння. Перше. Вирівнювання стін. Нанесіть штукатурку для вирівнювання великих нерівностей на стінах. Використовуйте маяки для досягнення ідеальної рівної поверхні. Кути та тріщини. Особлива увага кутам та тріщинам. Ретельно вирівняйте кути та закладіть усі тріщини, використовуючи армуючу сітку для запобігання нових появ. Підготовка до фінішу. Ґрунтування. Після висихання штукатурки нанесіть ґрунтовку, щоб покращити адгезію наступних шарів. Безпека. Не забувайте про рукавички, окуляри та стійку драбину. Крок 5. Шпаклівка та побілка, фарбування. Приблизна ціна від 500 до 1000 гривень. Це фінальний етап підготовки поверхонь, який зробить їх гладкими та готовими до декоративного покриття. Фінішне вирівнювання. Нанесіть фінішну шпаклівку тонким шаром, щоб ідеально вирівняти стіни та стелю. Це зробить поверхню гладкою. Шліфування. Після висихання шпаклівки ретельно відшліфуйте поверхні наждачним папером. Забезпечте відсутність пилу перед наступним кроком. Трошки нижче. Нижче. Я вже пропустив. Побілка та фарбування. Оберіть побілку або фарбу, яка відповідає вашому інтер'єру. Нанесіть її валиком або пензлем рівномірними шарами. Безпека. Використовуйте респіратор від пилу та випарів, а також рукавички. Забезпечте хорошу вентиляцію. Крок шостий. Завершення ремонту та підсумки. Орієнтовні витрати та фінальні штрихи. Приблизна ціна 300 гривень. Підготовка 150 гривень, демонтаж 250, електрика 400, штукатурка 900, шпаклівка плюс побілка і фарбування 750, завершення 300, разом 2750 гривень. Чуть нижче. Встановіть плінтуси та підвіконня. Ретельно приберіть кімнату від будівельного сміття та пилу. Добре провітріть приміщення, щоб видалити залишки запахів, фарби та хімікатів. Після повного висихання всіх поверхонь ваша кімната готова до використання. Пам'ятайте, безпека понад усе. Працюйте чисто, рівно, без поспіху. Насолоджуйтесь результатом своєї праці. На цьому все.
Дякую, молодець.
Дякуємо, хлопці, молодці.
Все. Професійний ремонт кімнати. Підготував Трегуб Олександр, Хмелюк Вадим та бригада номер 3. Характеристика об'єкта ремонту. Габарити кімнати: довжина 4 метри, ширина 1,5 метри, загальна площина 17 метрів квадратних. Стан приміщення. Стіни потребують капітального ремонту, з усунення дефектів, покриття. Стеля має ознаки старого оздоблення та потребує повного відновлення. Перший етап — підготовчі роботи, інструменти: віник та совок, ганчірка для вологого прибирання, сміттєві пакети, засоби безпеки, захисні рукавички. Ретельне прибирання кімнати є основною якістю ремонту. З усуненням бруду та пилу забезпечує кращу адгезію матеріалів. Другий етап — демонтаж старої побілки та штукатурки. Підготовка інструментів: молоток та шпатель різних розмірів для ефектного зняття покриття. Техніка безпеки: обов'язкове використання захисних окулярів, рукавичок та спецодягу. Виконання робіт: акуратне видалення старої побілки та інших покриттів зі стін і стелі. Третій етап — підготовка поверхні. Необхідні матеріали: ґрунтовка глибокого проникнення, валик та щітка, лоток для фарби, безпека, респіратор від пилу, захисні рукавички та робочий спецодяг. Четвертий етап — сітка та замазання труби. Матеріали: металева сітка для труби та шпаклівка для замазання нерівностей. Інструменти: ножниці по металу, шпатель різних розмірів, кельма, відро, ковш, міксер для розчину. Також до труби обшивання труби пінопластом та замазання. Техніка безпеки, обов'язкові рукавички та спецодяг. Обережність при роботі біля труби, залучення сантехніка при роботі з трубою. П'ятий етап — монтаж натяжної стелі та встановлення люстри. Залучення майстра електрика при роботі з проводкою. Поверхня стелі. Повне покриття натяжною стелею. Важливо, перед початком робіт обов'язково виключити електроенергію та використовувати захисні засоби. Шостий етап — штукатурка стін і стелі. Інструменти: міксер для замішування раствору, відро, ковш, щоб набирати раствор, півтерок для вирівнювання стін до ідеальної рівнини, кельма для нанесення, розрівнювання та розподілу штукатурки, правило та рівень для контролю якості, техніка безпеки, захисні рукавиці, окуляри та спецодяг для захисту від бризок. Сьомий етап — вирівнювання та шліфування. Фінішні роботи: використання терки та півтерка для досягнення ідеальної рівної поверхні стін та стелі, ретельне шліфування усуває дрібні нерівності. Техніка безпеки, респіратор, захисні окуляри та спецодяг — обов'язкові засоби захисту при шліфувальних робіт.
Результат професійної роботи. Площа оновлення 17 метрів квадратних, повністю відремонтована кімната. Етапів роботи 7, від підготовки до фінішу. Якість виконання 100%, згідно техніки стандартів. Успішне завершення роботи, результат злагодження командної роботи, дотримання технологій та правил безпеки, кімната готова до нанесення декоративних покриттів. Все.
Дякуємо, хлопці, молодці.
Так, в цілому ми задоволені роботою наших дітей, над тим, як вони попрацювали над даними поставленими їхніми завданнями. Ну, про їхні там недоліки, недопрацювання, це ми їм сказали кожній бригаді особисто. Вам дали можливість оцінити, теж якби висловити, сказати свою думку, але враховуючи ті знання, які вони ще отримали за той місяць, ну, робота їх є досить задовільною, і ми впевнені, що вони будуть старатися виконувати її відповідно краще і будуть враховувати всі ті нюанси, недоліки, які їм були сказані.
Теоретичну частину діти підготували самі. Вони все просчитували, продивлялися, консультувалися. А практичну частину ми почнемо робити під час уроків виробничого навчання. Тими бригадами, які вони є зафіксовані. Ну і все.
Так, добре, хлопці. Ви презентували свою роботу. Комісія оцінила її згідно форми і критеріїв оцінювання, про які ми з вами говорили. Зараз ми вам повідомимо результати. Отже, бригада перша набрала 30 балів за повноту та точність інформації, 20 балів за логічність та послідовність планування, 20 балів за ретельність у розробці правил техніки безпеки і 10 балів за якість презентації. Зрозуміло. Ітого ви набрали 80 балів. Друга бригада набрала 50 балів за повноту та точність інформації, 20 балів за логічність та послідовність планування, 20 балів за ретельність у розробці правил техніки безпеки і 10 балів за якість презентації. Це в нас є максимум 100 балів, і по всіх відповідно критеріях ви набрали максимум 100 балів. Бригада номер 3 – 40 балів за повноту і точність інформації, 20 балів логічність та послідовність, 20 балів ретельність і 10 балів якість презентації. В підсумку 90 балів, друге місце. Ви тепер, хлопці, як бригадири, Усі ці бали 80, 100 і 90 по бригадах розподілите як оцінки вашим колегам, які працювали з вами паралельно. Тому що у вас було в бригаді скільки? 8 чоловік в середньому, так? Тобто собі обираєте 12 балів, колегові 10, і відповідно хто як допомагав вам в підготовці тих презентацій, ви розподіляєте ті оцінки між вашим колективом. Все, хлопці, дякуємо.
Дякую вам.
Ще загально.
Я хочу сказати, дітки, ви дуже молодці. Ви підготовилися, ви не йшли, ви розказали послідовно, що, як треба робити. Молодці. Ще впереді у вас практична робота, і вам бажаю кращих успіхів. А так, молодці.
Дякую.
Не перший етап.
Все, хлопці, дякуємо. Можете бути вільні.